Хочу коротко розказати, як я модернізував свою Таврію, що я зробив, що для цього мені потрібно було і якого я добився результату. Ну, саме перше, е, підняв підвіску, досить суттєво підняв, набагато краще почала проїжджати по поганих дорогах цей раз. По-друге, я думаю, що я добився набагато кращого результату, що я поставив підвіску від ваз двадцять один нуль вісім, цим самим е, зменшив витрати і ті всі абсурдні потреби, які йдуть до Таврії. Не хочу ображати тавроводів, але у вісімки вони набагато простіші, доступніші як в ремонті, так і в надійності. Коротко, передня підвіска ваз двадцять один нуль вісім, диски від Ланоса стоять, амортизатори таврійські, стойка, все решта Таврія, рульові тяги, все решта Таврія. Одне єдине, що від ваз двадцять один нуль вісім я поставив поздовжні тяги. Ось вони в мене стоять. Поздовжня тяга. В... Зараз, зараз світло наміщу. В салінблоці, ось тут всередині, де йде втулка металева, я її розсверлив під діаметр е- поздовжнього рычага. Там, по-моєму, зараз скажу шістнадцять, вісімнадцять або двадцять два. Так. Це у нас виходить що? шістнадцять. Так, тут у нас розсверлено під шістнадцять. Під цьому, по цьому салінблоці. Так. Потім, що я ще доробив? Я взяв е, два рычага е, ваз двадцять один нуль вісім, в одному відрізав вухо, якщо видно, тут відрізано вухо. Це є рідний рычаг. До нього доварив ще один рычаг. Виставив ось цей кут, який мені було потрібно. Тобто я зібрав машину, колесо виставив по діагоналях відносно заднього моста, щоб воно мені стояло відносно шарової по центру. І тоді е, виставив, прихватив шарову і тоді акуратно проварив. Рычаг дуже гарно вариться. Вже четвертий або п'ятий рік їжджу, нарікань немає. Хотів ще поставити сюди стабілізатор. Е, руки не доходять, треба ще зварку мати. Зварки нема. Шарова ваз двадцять один нуль вісім, як бачите. Кулак ваз двадцять один нуль вісім. На горі підставки зробив, щоб можна було перейти на стойку е, таврійську. Е, супорт Восьмерочний, диск тормозний новий, тормозний шланг восьмерочний. На горі одне єдине, що переробив трубочку, тому що там крок різьби не підходив. Е, трохи була проблема, де йде поздовжний рычаг до переднього салінблока. Мусив в цьому місці е, на пресі легесенько підігнути, щоб мені попав цей салінблок. Е, тут оце більше нічого не переробляв. В підвіску заходить ідеально, машина працює ідеально. Е, ще була одна єдина проблема. В мене маленька віддаль була між рычагом і коробкою. Діставав мені рычаг до коробки. Я пробував підставляти резинку, але це трохи мене замучило. І я взяв під передній упорний підшипник зверху на стойці, підставив частинку упорного підшипника старого, беушного. Тобто беушний підшипник розбирається, з нього дістається внутрішня обойма, і цю обойму половинку, вона там десь коло півтора сантиметра, можна підставити під верхній стакан між стаканом і упорною чашкою, цим самим збільшуючи кліренс. Кліренс на даний момент в машині, якщо би так подивитися, між колесом і крилом, це у нас виходить десять сантиметрів, а якщо подивитися між підлогою і машиною, це в мене виходить десь в районі двадцяти восьми. Зараз, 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 зараз. Давайте таку попробуємо. Так, одною рукою незручно. Одною рукою незручно. Так, це у нас буде ось так. Маєте різницю двадцять,
Вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів. На півдні та двадцять два градуси.
двадцять шість сантиметрів. двадцять шість сантиметрів це є вперед. І десь
У Івано-Франківській області
двадцять вісім сантиметрів маєте, можливо, чуть-чуть менше. двадцять шість зад. Що вперед, що зад, двадцять шість сантиметрів. Е, задня підвіска в мене від Ланоса, е, точніше не підвіска, а задня ступиця. Е, до задньої ступиці я зробив перехідник. Ось перехідна плита. В інтернеті є креслення, але хочу попередити, коли ви будете робити це креслення, є три болта, які будуть кріпити сюди до рычага. Тобто є раз, два, і тут посередині є он там, його не видно, він третій. Зараз я попробую з середини показати.
Ось третій болт. Ось третій болт. Під цей третій болт отвір не висверлюєте, тому що в інтернеті креслення зроблено під іншу машину. Можливо, це якийсь інший варіант. Коли зробити ось так, як я зробив, то тоді машина все ідеально підходить. Одне єдине, що потрібно буде шайбами ось тут відрегулювати, ви собі можете відрегулювати розвал сходження. Тобто заїжджаєте на станцію, вони вам кажуть, в яку сторону куди що подати, навіть частково можна і кастер виставити, можна виставити і розвал, і сходження. Тому що є три параметри, під три болта, і це зовсім не важко. Е, плюс, що я ще зробив у цій машині? Що я ще зробив у цій машині? Це спереді, це спереді. Хочу показати, якщо машину на восьмерочній підвісці підняти догори. От зараз беремо простий домкрат, піднімаємо машину догори. Хочу показати просто, наскільки підвіска машини по Таврії, напевно, би такого не вийшло. На таврійській підвісці. Так, беремо рулетку. І зараз все буде видно. Маєте на таврійській підвісці. У нас, якщо підняти підвіску, маєте вісімнадцять з половиною сантиметрів. Колесо йде від крила. Ще одне єдине забув додати, коли цю всю підвіску зберете, в пройомі потрібно буде чуть-чуть розвести місця, де тяга проходить попри кузов. Бувало, що на поворотах вона чіпала, тобто десь сантиметр вправо, сантиметр вліво треба буде чуть-чуть підігнути. Ну, ось так. Машиною я задоволений, дороги тримаються ідеально, руль крутиться ідеально, в повороти заходить. Завдяки тому, що я зробив е, е, спереді кастер, коли я виставляв, е, я виставив десь в плюсі три градуси, і коли заходиш в повороті, вона практично чуть як не в Мерседесі, колесо лягає. Лягає в поворот, лягає красиво, машина тримається ідеально дороги. Е, хотілося б ще, щоб могла би працювати чуть-чуть м'якше, а так вона маленька, легенька, неї трошки підкидує. Але якщо вважати, то все буде дуже добре. Все, гарного вечора.